Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium крапка com крапка U A. В даному відеогляді хотіли б надати вашій увазі технічний фен від компанії Bosch, а саме модель G S G двадцять шістдесят. Відкриємо дане пакування, подивимося, що всередині, розповімо про технічні характеристики та переваги безпосередньо цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши транспортувальну коробку, бачимо, що в комплекті постачання йде технічний фен та уся необхідна технічна документація. Отже, комплект постачання розглянули. Перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність дві тисячі ват. Мінімальна робоча температура п'ятдесят градусів, максимальна робоча температура шістсот тридцять градусів. Повітряний потік регулюється від ста п'ятдесяти до п'ятисот літрів на хвилину. Особливості: змінний термозахист. Вага інструменту нуль цілих шість десятих кілограми. Країна-виробник товару – Румунія. Країна реєстрації бренду – Німеччина. Гарантія, що може надати компанія Instrumentarium, складає дванадцять місяців та додатково двадцять чотири місяці за умови реєстрації на міжнародному сайті Bosch протягом чотирьох тижнів з моменту придбання. Розглянувши технічні характеристики інструменту, розповімо про його переваги. І перше, що ми бачимо, це комфортний хват однією рукою та гарно прогумоване руків'я. Кнопка запуску також знаходиться на руків'ї та в легкому доступі. Загальна кількість режимів два. Та додаткове плавне регулювання температури повітряного потоку. Мережевий кабель інструменту дуже гарно прогумований та захищений від зламу в проблемних місцях. Верхня кришка знімається, що дає доступ для зміни сопла. На цьому наразі у мене все. Друзі, дивіться в коментарі, там може бути дуже багато цікавого саме для вас. Також, якщо у вас з'явились якісь додаткові питання, ставте їх менеджерам нашого сайту. Вони з радістю підберуть саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці догори, якщо сподобалось дане відео. Вам подякував за перегляд та до нових зустрічей.